І тут зоря, що її бачили на сході, прийшла і стала над місцем, де було дитятко. Христос рождається! Славімо Його! Дорогі у Христі, браті і сестри, і ми сьогодні, ведені зорею віри, прийшли так само, щоб поклонитися дитяткові Ісусові, яке спочиває в яслах. І важливо є у ці святі дні віднайти дорогу до Ісуса, тому що зорю, яка возвістила про народження Спасителя, бачило дуже багато людей, але тільки одиниці прийшли, щоб йому поклонитися, щоб визнати Його своїм Царем і Господом і прийняти Його у своє життя. Подібно і зараз дуже багато людей <clears throat> знає про народження Сина Божого, але тільки одиниці знаходять дорогу, щоб йому поклонитися. І щоб прийняти Його у своє життя, щоб прийняти Його науку, жити цією наукою. В цьому є зміст приходу у цей світ Божого Сина. Тому я бажаю всім нам, дорогі у Христі, брати і сестри, у ці святі дні прийняти Ісуса до свого життя, прийняти те, що Він приніс у наше життя, а це Його спасительна наука. Бажаю всім нам прийняти Бога до свого життя, прославити Бога у своєму християнському житті, і нехай зоря, яка освітила шлях до Вифлеєму тим людям, які прийшли йому поклонитися, освітлює шлях нашого християнського життя, щоб постійно вона допомагала нам віднаходити у нашому житті Бога. Веселих і Богом благословенних, мирних різдвяних свят. Христос рождається! Славімо Його!